Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Зараз ми реагуємо з вами на Артек зі смаком шоколаду. Ну, одна пачечка, достатньо одної. Там скільки? Раз, два, три, три штуки. Бачите, ще й написано три штуки. І потім почитаємо коментарі. Після цього знімаємо паску, вже відпала квіточка з молоком і саму прореагуємо. Коротше, ви все це знаєте, хто знає. Поїхали до заставки. Денис Дружній реагує. Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так. Вафлі Світоч, Артек, смак шоколаду, ладу, ладу. А ну, я записав всі коментарі, бо то більше не було. Значить, це раз коментарій, два, три, чотири. Ну, що ви хочете, то відео завчора лише 10 переглядів зібрали. Може, до кінця сьогодні збере хоча б 30-40. Та, до речі, то відео про горіховий торт, що ми реагували пару днів назад великодній, той 130 переглядів набрало. Все-таки трошки залетіло вам, що радує. Та, може, якісь ролики і сьогодні залетять. Не знаю, поїхали читати. Прокоментував Джек Норріс. Чудова піца, чекаю на сьогодні паску з молоком. Після цього ролика знімаємо. Наступний коментарій від Єкатерина Чернишова. Жаль, що так і пікнік, батончик вам так і не завезли в магазин. Я їй відповів в коментарі тільки що то, напевно, ніколи не завезуть до нас у магазин, що то треба їхати в великі міста і, можливо, там куплю. Ну, якщо буду їхати там у Франківськ і знайду цей батончик, я для спеціально, багато мої підписники вже просили в Директі, писали, чого нема батончика пікніка. Ну, нема у нас в магазині. Як буде, друзі, то тоді цей во. Та, я куплю і прореагуємо. До речі, на базарі мало би, по ідеї, бути, бо вони там з Польщі, з усього цього перевозять. Але нема, але то наші українські чеки. Ну, коротше, його нема. Та. Люк 7. Чекаю на сьогодні тук. Знімаємо. Знімлю я на вечір, на 20:20, бо не на зараз, та, не на 10:20, а на 20:20 вечором буде. Прокоментував GG. Ну, не знаю, так канал називається його. Хто така злюка? Це моя подружка, яка годину назад пішла на роботу. Та, тому поїхали до їди. До їди поїхали. Так, все добре, камера? Добре. Головне би то дурне оновлення, що може далі вибити, та. Є, коротше, мама говорила, що вчора підійшла до майстра одного, не майстра цього, що ми в нього цей телефон Realme мені купили. Він каже, що можна принести цей Realme, і ще ті попередні якісь там телефони в нього є, і можна там на запчастини, в нього там якісь є, і він може попробувати зробити, але не гарантую. Так що може щось получиться, але не факт, але може. Ну, сказав, щоб я в разі чого сьогодні чи коли підійшов, я сьогодні поїду до нього і запитаюся, та, запитаюся, чи можна з тим Realme щось там зробити. Тому я сьогодні поїду. Три штуки, поїхали від 0 до 10 реагувати. Головне, би не чорний шоколад. Поїхали. Ну, не чорний, а молочний, це добре. Ми маємо, власне, десь 22 реакції зняти. Я не знаю, чи я другу успію, але треба успіти. Пізно почав зйомку. Це я з'їм, а чи то?
Непогано. Поки що 8 балів. На кінець відео за цей 23 рік п'яна вишня набрала 1000 переглядів. Знову кажу відео, але набрала на кінець, хоч це радує. Що хоч одне відео, та. 1000 щось там, 1005 переглядів, таке щось, але набрала. Мені вже там писали ура, набрала на кінець 1000, ну вже хоч щось, так. Більше ні одне відео за цей рік не набере. Хоча може Болгарія вам залетіти. Бо Болгарія — це преміум контент буде для вас. Безплатний преміум контент. Цінуйте, коли вийде. Тому я хочу, щоб Болгарія найбільше набрала, не якась там п'яна вишня. Тому доведеться п'яну вишню, не п'яну цю Болгарію, як я поїду, усюди рекомендувати. Де тільки можна, з усіх каналів. Ну, не з усіх каналів. З свого каналу найбільше буду до кінця року, коли вийде той ролик з Болгарії, 20 червня, по ідеї. Ну то швидше, але може і 20-го щось там. Маю всюди рекомендувати цей відос постійно, щоб хоча б 1000 переглядів набрати. Хоча не знаю, чи наберу, але є надія, що наберу. Є така надія, що може 1000 залетить, не знаю. Бо за кордон це преміум контент. 8 балів. Тепер давайте на вафлю саму і начинку. Спочатку, так зрозумів, на начинку. Ложка. Не ворожка. <laughs> Ну, давно мене підбирали рими. Так. Смак шоколаду. Давайте, самий шоколад. Добре, що не чорний. Я самому шоколаді навіть 9 поставлю. Реально смачно. Давайте ще раз зацінимо. Як це? Окей, хай буде по-вашому. Так, зацінимо. Так, мама хоче цієї суботи купити порося, але маленьке, та, чи що, чи велике. Маленьке. Та, бо є там якесь зерно, уже в нас додаткове, і щоб зерно треба когось готувати для зерна. Тому хоче порося купити. І, типу, можна було б контент зняти, але я його не зніму. Я його не зніму, тому що порося крінжатіна, та, ну, для відео це не для відео, та. Буду просто розказувати, як вона, ну, хоче тут. Я так поняв, вона буде тут жити у нас, у стайні. Ви знаєте таке слово стайня?
Тут коло там на дворі, коротше. Таке є приміщення, де тримають худобу. Та ну будемо свиню. А у нас була свиня колись в дитинстві, і тепер знову буде виходити. До наступного Різдва. Я так поняв, до листопада протримав. Так немало, небагато. Все, до листопада. До кінця десь року приблизно. Але що зробиш? Бо просто нема куди то зерно. Було у нас зерно, і вони не мають куди дівати. А тут поросятку вже візьмуть і вже будуть хоч готувати, те і те, і вже буде. Та. Але я знімати не буду, бо там жах у тій стайні. Та, я це знімати не буду. Все, поїхали, вафля. Ну, сама вафля 8, так. А з начинкою краще. З начинкою. Начинка 9, сама вафля 8. Все, давайте доїдаємо. Так, камера знімає. Знімає, доїдаємо. Я знаю, що мої підписники, якби була порося, напевно би попросили: "Денис, покажи порося, Денис, покажи свиню". Ну я не люблю показувати. Я таке не люблю. Воно мені, як кажуть, риганина. Та м'ясо з нею смачне, а сама свиня некрасива. Тому знімати не буду. Уродів не знімаю. Ну, ні, я не хочу ображати тварину, просто вона мені не подобається. Не подобається. Я навіть мультик "Свинку Пепу" не люблю дивитися. Так що, щоб ви розуміли, так. Щоб ви розуміли, свиню не люблю. Похоже, знаєте, на ці перші телефони такі, отакі були. Кнопочки лиш і тут, щоб слухати, таке похоже. Самі перші телефони. А самі перші телефони кнопочні виробляла компанія Nokia, та? Бо я там видів Evolution Telephones for One, ну, коротше, 2000 роки, 90-ті. То там ж вроді компанія Nokia робила, може ще її. А, Panasonic ще був теж, ага. Motorola вроді. Motorola вроді тільки цей. Що вона тільки? Motorola, чекайте, воно знімає, йолки-палки? Знімає. Я просто не можу подивитися. Motorola, це во. Напевно, теж кнопочні телефони, але без екрану маю на увазі. Ці перші, безекранні. Я би міг вафлю з молоком, але ні, тримаємо для Пасхи, тому вже I'm sorry, не буде. Тобто так. Тобто осяк.
Остання. Смак шоколаду. Chocolate. Радий, що хоч деякі ролики до 100 чимось переглядів залітають. 200 ні, але хоч 100 чимось є. Так як в січні Маланка помогла мені до 100 переглядів більшості. Та майже всі ролики від 1 січня по 10, там ще трохи після 10 було пару роликів, які по 100 і більше переглядів набрали. Тобто Маланка трохи помогла рейтинг зробити. Там 200 десь було, 300. Видно, находились такі, знаєте, люди, які думали, що дійсно, що Маланка у 23, ну, все-таки є, нема. І дивилися мої клікбейти, та. Клюнули деякі, та, особливо п'яна вишня. Я головне, що сам п'яну вишню не дивився. До кінця, ясно. Тому десь треба буде переглянути. Що там? За що 1000 переглядів, розумієте, та. Чекайте, той ролик десь 20 чимось хвилин, там п'яна вишня, так. Ну той торт. Може більше п'яна вишня. Той торт робила мама, так що заслужені перегляди мамині. <laughs> Ха-ха, так. Але то 2 січня ми їли. Ну, мені той торт не особо так був сподобався, пам'ятаю, бо там був шоколад якийсь такий гірковатий в тій п'яній вишні, це точно. А сама вишня начинка, бо там була сама начинка вишні, мені сподобалась. А сама ото начинка шоколада не сподобалась, тому не знаю. Ну, але це хоча б торт залетів, та. А то його, ти то ми допомогли залетіти до 1000. А, наприклад, оці хлібці, що у 22-му 4 тисячі по горизонтальних набрали перегляд. Тут я взагалі не розумію, що іменно це відео. Ну правильно, бо 13 січня тоді дивилися не більше. Але просто, що ми взяли хлібці, а хлібці це. Ну там нічого такого особливого нема. І іменно то відео залетіло, так вийшло. Ну що зробиш? Клікбейт спрацював, так. І перемогли хлібці. Тобто такі справи. Останній кусочок, поїхали доїдати. Якби з напоєм було б швидше.
У мене на каналі вже 17 тисяч 90. Ще 10 буде 100. 17 тисяч. Ну, повільно, але росте. А, до речі, я вам хотів сказати. Якраз 8 березня, ну, так, коли полетів телефон, я розбив, казав телефон, через то, що я не міг там щось підписатися, не підписувало. І знаєте що? Я з другого каналу підписую на якісь канали, які я буду там в майбутньому дивитися їх. Я підписую, вибиває мені та табличка, щось там по-англійськи пише, так поняв, error, тобто помилка. І ти мусиш десь за другим, чи за третім, чи навіть за п'ятим разом нажати на кнопку підписатися, щоб воно на кінець підписалося. Напишіть в коментарях, у вас таке є, хоча у вас такого нема. Бо якщо я зміг набрати за цей місяць 90 підписників, якщо не 100, то значить у інших нема такої проблеми, тільки у мене. Я не знаю, чого я нажимаю на канал підписатися, вибиває помилка. Я оновляю сайт, не підписано. Так як було кнопка без... Ну, тобто не пише, ви підписалися. Потім я оновляю. Потім я ну, сьогодні за другим разом підписало, бо я спеціально пробував. А вчора, передучора, учора, десь за третім, четвертим разом підписало. Тобто я мав 4 рази на той самий підписку на тому каналі нажати, щоб воно підписало. Що за херня, я не розумію. Ютуб, ти з кожного разу з висоти падаєш униз, це точно. Якого хера я не маю просто підписатися на свій на канал, який я хочу подивитися? Що за херня? Я хочу підписатися на канал, ти не даєш можливості. Що за херня? Якесь дебільйо. Було, що на деякі канали зразу підписувало, але не завжди. Тобто в більшості не підписую. Не розумієш, що за херня. Ютуб, лікуйся і будь нормальним, а не дебілом. Так. Все, доїли, бо я затягую. Трохи таке. Добре, 8 балів. 8 балів в загальному артеку, самі начинці 9 балів. Ну, якось так. Нема на 9. В загальному нема. А начинці є. Добре, друзі, доїдаю. Все, доїв. А все, з вами був на зв'язку Деніс Френдлі. Дякую всім гарно за перегляд. Пішов знімати наступну реакцію. Всім пока-пока. Побачимось. Бувайте. Ой. Поїхали до наступної реакції.